На цю сцену вийде от десь, я думаю, десь так. Антон Нестеренко! Ну, хочеш, да?
Та ні, не треба.
Ну, поїхали.
Трохи чоловічої лірики. Отже край, отже крадено рік за роком, от жеврів у темені жар присяг, жертви дві живцем вирізані за роком, пом'янути косату під 50. Пошепчи, чи залишиться шал колишній, помоли, зломить лампа лищата мли. Коли ні, прилаштовуй в'язкий полишник, зішкрібайся лушпинням, геть кушполи. Кухня в кутках крам накуплений, кухлик став наче кутня на штучний хліб, вода з крану на краніум дупелем пусто, стоп, топить стопка мілка в бухлі. І якби друг не мовчки щитом нагрудним, і коли б не мокрішав його жилет, то звичайний день став би гранітним буднем, полірованим, щоб не чіпляв живе. Ми про всяке лигали від горла гірку, де під гірку по крапельці краща встан, поки ще не в'ятрився в м'яке гарпун, і не треба гонити метким мустангом. Мертві метри тремтять від думок про завтра. Залив трави, з тортур буде еліксир. Остю в горлі останнього став дозатор. Сили скінчаться і понесе без сил.